Подивимося з вами таке питаннячко. Добрі вісті. Що ви будете знати? Видаю карти прям. Видно, що я давно карти в руки не брала. Так. Значить, добрі вісті. Дивимося. Добрі вісті. Так, четвірка чаш. Щось ви чекаєте. Восьмерка мечей. Щось дуже переживаєте. Добрі вісті. Значить, у вас будуть вісті в тому, що у вас буде зустріч з вашим коханим чоловіком. Возможно, з людиною, з якою ви познайомились. Ви чекаєте зустрічі, чекаєте сообщення, чекаєте зустріч, чекаєте можливості поспілкуватися. Може, хтось давно не виходив на зв'язок, можливо, хтось поругався, да? Тому що ви прямо все сильно так, прямо ж болієте внутрішньо, внутрішньо переживаєте. От. Я ж кажу, переживаєте, чи ждете зв'язку, ждете інформації, ждете можливості зустрітися, ждете, ну, взагалі щось ждете від вашої другої половинки. Неважно, хто мене дивиться, чи хлопці, чи дівчата. Хлопці, в свою чергу, можливо, чекають, що вона напише, позвоне, от, вийде на зв'язок. Можливо, вони самі чекають, коли вже буде момент, що можна позвонити своїй коханій дружині чи своїй коханій дівчині. Так? От. Добрі новини будуть в тому, що так, він позвоне, він приїде, от, він вийде на зв'язок, от, ви помиритесь, якщо ви поругались, розсорились. От, новини будуть добрі, новини будуть хороші. Кожний, хто жде зараз на душі, кожен, хто жде з вас зустрічі, новини, інформацію за свою другу половинку, за свою кохану людину, от, то ви її отримаєте. От такі будуть у вас добрі новини. Всіх благ вам. Пока-пока. Бережіть себе. Миру нам усім.